Викриваємо магічний інгредієнт у процесі очищення олії. Час розкрити дива відбілювальної глини. Ось що до чого. Рослинні олії, такі як соняшникова, соєва та ріпакова, потребують очищення, щоб видалити кольори, домішки та продукти окислення. Ось тут і приходить на допомогу відбілювальна глина, надзвичайно ефективний, екологічно чистий та економічний очищувальний засіб. Відбілювальна глина, також відома як активований бентоніт, творить дива, видаляючи небажані пігменти та сліди металів. Вона також підвищує стабільність олії та її стійкість до окислення, зберігаючи вашу олію свіжою та ароматною. Попрощайтеся з небажаними запахами та присмаками. Результат – чистіші, світліші та стабільніші олії, що дають вам продукт вищої якості, якому довіряють споживачі. Тож, наступного разу, коли ви будете готувати щось смачненьке, пам'ятайте, чистота починається з відбілювальної глини.